З'являються перші новорічні прикраси. І ось така фігня в розмір з мій великий палець коштує 60 гривень. Коротше, сільпо, я б назвала, знаєте, це відео "Сільпо вражає" <laughs> своїми ценами. Мішечок. Мішечок якихось жахливих, ну погляньте, це просто пластик. 10 штучок, якихось малесеньких, дрібнесеньких, і навіть без зав'язок, тобто ниточки до них ви маєте самі знайти. Ну, коротше, 129 гривень. Ось такі лапті жахливі, але я їх по-іншому не можу назвати. Або ось такі, погляньте, це ж просто верх безвкусиці. Що це таке, гляньте. Мамма мія. Коротше, 374 гривні, це 10 євро. Ви за 3 євро в Італії можете собі такі тапки купити. Ну, це ще я розумію більш-менш, да? Типа гламур за 349, такі гламурненькі капці. <laughs> Ну, ці навіть кращі, і вони коштують дешевше, аніж. What? Якась синтетика жахлива. 379. Ціни просто сільпо вражає. Сьогодні ось такі зелені банани коштують 53 гривні. Хурма найдорожча, здається, в сільпо. 99 гривень хурма. Так, апельсин 69,50. Ось такий пучок салату в такій вазончику, да? А, тобто ще й мінус 50% це на касі, чи це? Ну, коротше, дивіться, ціна 40 гривень. Далі ось такі є салати. Зі знижкою чомусь ідуть, бо їх ніхто, мабуть, не бере, і вони вже такі підм'яті. За 30, коштували 40, зараз 30 гривень. А ось такий салат, до речі, салатний мікс з руколою. Коштує <laughs> 60 гривень. 59,90. Ага, бо тут є ось ця роза, якась соковита роза. Він вже просто гнилий і його ніхто не бере за таку ціну, я так розумію. Гриби 450 грамів, шампіньйони 69,99, тобто 70 гривень. Гляньте, варений буряк Грінвіль. Пів кілограма 60 гривень. Увага, огірки, тільки не падайте в обморок. Огірки, чудова марка Селоні у відрі. Просто таке відерце невеличке огірочків. Ну, давайте вже, грубо кажучи, 90, я не знаю. 90 гривень.
Квашена капуста. Ось така малесенька, погляньте, це така пачечка, яка вміщається в мене навіть ось у долонці, ось так, ось у мене невеликі руки. Вона коштує 42 гривні 99 за 300 грамів. Тут навіть менше, ніж 300, я впевнена. Або ж ось такий набор огірочки, помідори, погляньте, ціна 76,99. Грамів 850, ну трішки більше, ніж передбачалось. Дуже цікаво зараз глянути, наскільки подорожчали яйця. От я щойно проходила на базарі, яйця там по 72-73 гривні за десяток. Зараз поглянемо, скільки вони вже коштують в сільпо. Дивіться, формула здоров'я. Ось є такі від доброї курки. <laughs> Добре, що хоч назва веселить. 80,99. 80 гривень, 10 штук яєць. І самі такі, типу, дешеві, я так розумію, це от такі ось марка премія. Найдешевші яйця коштують 71 гривню 99 копійок. Ясен світ, я пам'ятаю, я їх дуже часто брала дитині, тоді ще вони не коштували 73 гривні, а коштували десь 30 гривень. Уявляєте, це було буквально минулого року. Вони десь коштували в районі 32 гривень. Зараз ця ціна 73,99 ясен світ. У мене шок, у мене культурний тупо шок. Так, дивіться далі. Що тут? Ну і, звичайно, майонез. Я впевнена, що це ніякий натуральний майонез, бо ось така маленька пачечка коштує 13,59, тут всього-навсього 160 грамів. І якщо брати який майонез, навіть не знаю, ось такий великий, да? Велика упаковка, тут 580, за 73,99 можна знайти. Можна знайти. Це все дуже дорого. Так, що ще подивимося з вами? А де макарони? Вони їх перенесли? Тут на цих полицях були зазвичай макарони. Що макаронів вже не буде в сільпо, я не розумію. Тепер тут одна кава. Зате кави хоч їж одним місцем, знаєте, як кажуть. Ну, нам кава не треба. Я хотіла глянути, де макарони. А це що? Це цукор, це борошно. Борошно, от я не пам'ятаю, скільки воно коштувало з місяць тому назад. 30, зараз коштує 2 кілограма, 30 гривень 59. А ось таке вже 34,69, якийсь Хмельницьк млин.
Гречка, крупа гречана 88,49, тобто майже 90. Так, де макарони? <laughs> Увага, згущене молоко 900 грамів, 900 грамів коштує 104 гривні. А маленька ось така, тут у нас 400, мабуть, 440 грамів, 60 гривень. В дитинстві, хто пам'ятає, ось така звичайна баночка згущеного молока. В дитинстві вона якісь копійки, мабуть, коштувала, то зараз вона коштує 50,99. Сир подорожчав, і ось такий сир Тенеро Комо. Я пам'ятаю, ми теж дуже часто купляли для тостів, для дитини, на бутерброди. Зараз його ціна, він найдорожчий, 71,99, 150 грамів. Це в нас Голландія, теж Комо твердий. Тут всього-навсього 185, ну, нещасних якихось там 5 кусків, да, умовно, коштують 80 гривень. Я заокруглюю, мені ці 79,99 до одного місця, це 80 гривень. Ось такий ось сир, що намазувати на бутики. 70 гривень. І це Україна? Ні, це, мабуть, Польща. Це Бухлоє. Бухлоє? <laughs> Цікава назва міста Бухлоє. Німеччина, 69, ну, 70 гривень, коротше кажучи. Так, сир брі. Дуже смачний сир. Це не Україна, і тому він трошки коштує дорожче, ніж, дивіться, 84,99, тут 150 грамів, дуже дорого.
Трохи ще овочів, кабачок кілограм, 70 гривень. Огірок екстра, колючка. Звичайний огірочок, на смак приємні, ароматні. По 80 гривень кілограм. 80 гривень це виходить 2 долара, да? 2, навіть 2 з чимось долари. Томат коктейльний 12,90 за 100, увага, грамів.
Ось така ось картопля біла мита, 18 гривень. Ду-ду-ду-ду-ду. Треба її уважно дивитися. Ні, начебто не дуже вона як сказати, порчена. 10 рожева, 10 гривень. 10 гривень 64. Це рожева. І є отака, здається, по 6, десь цінник дівся, по 6 з чимось. Така звичайна. Звичайна, типу, як біла картопля.
Ось така і вуточка, вутятко ось таке. Бачите? Ось типу щось теж, типу якийсь сніговик. Це по 6 з чимось. Бурячки в нас такі є по 8,74. Мита морква. І не мита, звичайно, дешевше. Цибуля ріпчата жовта. 20, що? What? 27,99? Цибуля. Да, я давненько не дивилася на ціни, чесно кажучи. В сільпо я маю на увазі. Цибуля Марс по 38,59.
Друзі, якщо це відео вам сподобалось, обов'язково тисніть лайк, поділіться цим відео зі своїми друзями, а також не забудьте підписатися на мій канал. Огляд цін в магазині Сільпо ми з вами продовжимо вже в наступному ролику. Всім дякую, пока-пока!